Як мене заїбали ці двірники BOSCH, воно, сука, постійно шкребе.
Блять, що ж вони шкребуть, сука? Може, щось з ними не так, блять.
Та я їбу, бля, якусь хуйню таку купив за 1500 гривень.
Блять, за по тисячу, то це якась наїбалово, блять. Може, варто було щось перевірене взяти?
Та що порекомендуєш перевірене? Кажуть люди, що це реально хуйня, цей BOSCH.
Блять, якщо кажуть, що хуйня, то може варто розглянути щось типу Валео або Денсо, блять. Вони ніби надійніші.
Отож то, люди кажуть, що треба брати Денсо, блядь, або Валео, бо це BOSCH, це, блядь, тупо наїбалово для лохів.
Значить, блять, наступного разу бери Денсо або Валео і не єбе собі мозок, блять.
Заїбісь, так і зроблю.